День Святого Миколая – це особливе свято для усіх дітей. Кожен чекає на диво, коли пише свого листа.
Любий Миколаю,
Любий Миколаю.
Любий Миколаю.
Любий Миколай. Любий Миколаю.
Любий Миколаю, я була чемною весь рік, тож тепер хочу попросити в тебе подарунок. Але цього року я хочу попросити не те, що завжди. Цього року я не хочу ні іграшок, ні цукерок.
Минулого року взимку було темно. Нехай цього року на свята у кожному дому буде тепло і світло. І ще я хочу конструктор Лего.
Хочу попросити цукерки й мандаринки. І зроби так, щоб тати всіх дітей повернулись додому. Я знаю, що вони герої і потрібні своїй країні, але ж своїм рідним вони теж потрібні.
зроби так, щоб моя вся сім'я була здорова. І ще великого плюшевого дракона.
Щоб я не боявся, я нічого не боюсь. Але якщо можеш, зроби так, щоб не було вибухів на Різдво.
Хочу попросити великий набір косметики, як у мами. А ще тато розповів, що у Харкові минулого року на площі не було ялинки. Подаруй харків'янам ялинку цього року.
І зроби так, щоб закінчилась війна.
І зроби так, щоб скінчилась війна.
І зроби так, щоб закінчилась війна.
І зроби так, щоб закінчилася війна.
І зроби так, щоб скінчилася війна. І зроби так, щоб скінчилась війна.
І після цього кожна дитина засинає зі своїми думками та надіями. Це чарівний час. Всі чекають ранку, вірячи, що відбудеться справжнє диво.
Тато!